Якщо ви продавець житлового об'єкту нерухомості і до вас звернувся покупець, маючи на руках житловий сертифікат єВідновлення. Що робити в цьому випадку і як відбувається угода купівля-продаж? Вітаю! Мене звати Тетяна Гончак і я сертифікований рієлтор у сфері нерухомості. Якщо ви власник і до вас звернувся з пропозицією покупець, маючи на руках житловий сертифікат, як відбувається продаж? На ваш відкритий рахунок в банку надходять кошти від покупця, за які він, які він отримав від держави за пошкоджене або втрачене своє житло. На ваш рахунок надходять кошти, і тільки коли надійшли усі кошти, а це відбувається протягом п'яти днів, тоді покупець стає власником нового об'єкту нерухомості, а ви отримуєте всі кошти. Різниця в тому, що ви отримуєте їх безготівково, не готівкою, а безготівково на ваш рахунок. Але перевага в тому, що інколи покупець може запропонувати вищу ціну за ваш об'єкт нерухомості, ніж покупець з готівкою. Тому я рекомендую власникам не відмовлятися від пропозицій покупців, які мають сертифікати на купівлю об'єктів нерухомості. Сертифікатів єВідновлення.